У дві тисячі сімнадцятому році було цілих три півфінали, ще плюс один фінал і безліч класних учасників.
І я розпалася на тисячі зірок. All my love for you. Nobody. I am letting you, letting you go. I love you so much. Oh, mama, oh, mama, oh, mama. One family, one soul, and one sun. Geraldina. Світ чекає. We want to let you shine. This life's so bright tonight. Your synthetic sound. I'm so far away from you. Stars come out in this. I, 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 I will show I'm in love, baby. Don't give up for dreams. Every girl and every guy. The future's here, the future is on. Fans, fans.
Головним претендентом на перемогу того року вважали Меловіна.
We wait, I wonder, can we wonder, we wait, I wonder, can we wonder?
Також головною претенденткою на перемогу вважали Таяну.
You know that I will love again.
Але несподівано перемагає гурт О.Торвальд.
Time will give us a sign.
І тут я, мабуть, дам цитату із е, інтерв'ю самого Євгена Галича, як так вийшло.
А Меладзе жорстко закусився з Данілка.
Угу.
Тобто Меладзе поставив два бали Меловіну, а Данілко поставив два бали Таяні.
Угу.
І переможці група О.Торвальд.
Безпристрасне об'єктивне журі. Браво!
Ми не розраховували і не хотіли представляти, представляти країну на Євробаченні.
Угу.
А ще я передивлялась, коли готувала цей випуск цей рік, і була зачарована вкотре Іларією.
When you can, the stones turn into the flowers.
Така талановита, казкова, фантастична, якась чарівна співачка, дуже недооцінена, як мені здається, широкою публікою, широкою аудиторією. Класно.
Thank you for my way. Thank you for my way.
Катерина, якщо ви мене чуєте, якщо ви, можливо, побачите цей випуск, чи вам хтось його покаже, то, будь ласка, приходьте на наступний рік на нацвідбори, нам вас дуже не вистачає, нагадайте про себе людям.